Ну, а я нагадую, сьогодні День державного прапора. Це нагода пригадати історію українського стяга, а ще побачити найоригінальніші вироби митців на тему державної символіки. Унікальне знамено вишила київська майстриня, котра запросила наших кореспондентів до себе в гості.
Прапор України, який вишила київська майстриня, можна побачити лише із заплющеними очима, а з відкритими бачимо лише ось такий оранжево-фіолетовий стяг. У чому секрет цієї вишивки?
В цій роботі я застосувала властивості людського мозку і зору. Треба подивитись на оцю чорну крапочку, зосередитись 30 секунд, потім заплющити очі, і ви побачите синьо-жовтий прапор України. Будь ласка, спробуйте.
Навіть ось така невеличка робота із заплющеними очима перетворюється на поле жита і синє небо безмежне. Там уже не видно ніякої рамочки. Це просто безмежний прапор України. Дивовижно.
Для вишивки з таким секретом пані Тетяна готувалась не один день. Спочатку порадилась із сином та чоловіком, які працюють лікарями. Вони поглибили знання майстрині про особливості людського зору. Тож для ефекту синьо-жовтого прапора вибрали нитки зовсім інших кольорів.
Я взяла один фіолетовий колір, воно трошки не таке, ну, жовте відтінку другого получилось там, і синій також, оранжевий треба було підібрати. Я декілька пробувала, ну, зразочків, щоб саме отакі кольори відображались при закритих очах.
Окрім стягів, Тетяна вишиває і мапи, переважно рідної країни.
Тут я вже дизайнерську роботу розташовую так, щоб вона виглядала стильно. І карти, над якими я працюю, я узгоджую в Інституті картографії.
Із географією все чітко зрозуміло, а от офіційного трактування кольорів прапора ще немає. Для одних це жито і небо, для інших жовтий пісок і синій Дніпро, а для творчих людей – безмежне джерело натхнення. Та головне – берегти і поважати національну символіку. Шануймося!